Можемо говорити про останні дні, про найбільш масовану атаку на енергетичну інфраструктуру міста Києва. От, вона продовжується. Ми отримали, ну, достатньо серйозні пошкодження. Ми це відчули. В результаті ми вимушені були йти на безпрецедентні заходи. Внаслідок пошкодження енергетичних об'єктів було прийнято рішення про зупинку системи опалення в 6 тисячах будинків. В 6 тисячах будинків ми провели оперативні роботи по злиттю систем при температурі мінус 10 і нижче. Це, ну, безпрецедентні заходи, такого в історії існування систем централізованого теплопостачання ще не було. Роботи наразі продовжуються. Зараз близько 400 будинків ще не мають опалення, але по кожному будинку, по кожному району, мікрорайону, де вони розташовані, є відповідний план робіт.